Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні, героям слава. Так, шановне панство, <clears throat> сьогодні у нас осінь вже, почти кінець листопада. Вирішив зняти відео про арпальчик. От він у мене тут схований так, від дощу дід його сховав, накрив, змастив кругом все. Ось тут позмащуваний, маховичок змащений, там все, все чудово. Дід змастив. Тут теж все помащене, і він тут стоїть на дворі. Бо місця у нас поки місць немає. Стояв в сховищі, але витягнули на двір, поки він стоїть тут. Наверно, в майбутньому буде він у нас трошки працювати. Вже кінець листопада, холод настає, роботи такої нема, можна буде піти десь гілячок трошки порубати, підзбирати, на рік нарубати. Бо цього року, ми того року нарубали і цього року вже ми палимо. Я поставив котла твердопаливного і туди возимо ці, як то кажуть, рубані дрова такі, гілячки, рубані гілячки, можна так сказати. І хочу зняти відео, як я ними палю, скільки спалив, розказати, який термін часу я палю, як палю, що додаю туди між них, щоб лучше, краще горіло, як на мою думку. Зараз підемо до дров і поговоримо про це. Так, у нас вже пройшло пару днів, поки я добився до наших дровішок. Значить так, ось оці дровішка, що ми нарубали нашим арпалом. Я їх нарубав торік. Торік там почистив гіляки, кущі, прибрав садка. Почистив, вони ціле літо лежали, порубав їх, вони ціле літо лежали там під тією старою хатою. Там є відео, як я їх рубав. І осінню я їх перевіз сюди. Тут я установив котла, зараз покажу який. І ось отаку таку штучку, то виварочка там, води там влазить три відрі. Ось така вона. От я її кидаю в котел. Якщо саму кидаю, горить десь 2 години. Якщо котел нагрітий, все нормально, тільки для підтримки температури засипав, там стоїть автоматика, і вона все собі рішає, регулює, як його там подавати. От 2 години, 2,5 години десь воно, якщо вже нагріте все, от просто закинув, воно собі буде там жевріти 2,5 години. Є ще в мене вон такі опеньочки, всякі різні там. Що не можна порубати, в грубку не влазить, то я їх забрав теж сюди, теж привіз десь до прицепа, мабуть. Да, десь, ну не повний прицеп там, їх де видно там не було.
І ріжу пилкою, де що вибираю, де більше, щоб просто влазило в котел. От, наприклад, отакого колодка. Ось така колодка. Ну, там воно трошки там вугли тако відбити, наприклад, да, щоб воно влізло мені в топку. І все, я її більше не рубаю. І ще який великий плюс цих гілячок рубаних, що коли я кину там розпалю і положу цю колодку, щоб вона горіла, вона горіти не буде, вона буде, може навіть затухнути. Якось був накидав раз, то вони так, ну, паршиво горіли. А коли ти ще підкидаєш, от ложиш у колодочку одну таку, чи там дві, і їх пересипаєш цими гілячками, вони горить в цьому в котлові, наприклад, в 10 годин вечора я засипаю таких два пеньочка і одну цю перетрушую, там воно так гарненько влягається, закриваю, котел вже нагрітий, все тепло, і він собі до вечора, ой, до ранку мені наступного дня горить, я приходжу, там ще така, як от та кирпичина жар буде. Як та кирпичина буде там жару. Я собі можу кругом того жару крючечком на попіл просипав на низ і наверх насипаю обратно вже цей відро щепи, і воно навіть розгорається. І вже по, як то кажуть, під час там днем, наприклад, щось робиш, чи тут дружина є, чи я, чи хто. Ми собі просто кидаємо, що туди, що попадається. Гіляки, якісь мотлох всенький туди падає. Ми приносимо ці гіляки, на день воно горить там все, воно підтримує температуру собі впродовж всього дня, щось пішов, кинув собі там, перебрав. Знаєш, через 2 часа прийдеш, це кинеш. Наприклад, їдеш десь, тебе нема, щоб цілий день теж горів. Кидаєш обратно вже пеньочка і доверху насипаєш цієї щепи, воно вже там тепло, вже працює собі, нема питань. Ось так, бачите, скільки було. Я прицеп цієї щепи домішками з цими колодочками я палив від початку опалювального сезону. Сьогодні вже 1, 2 грудня. Це можна сказати, я вже півтора місяця ними палю. І от ще є там, наприклад, на тижнів два, мабуть, буде точно железно. Ну, побачимо. Ось так. Йдемо ще до котла, візьмемо зараз вугол, закинемо, подивимося, як воно буде. Так, ось мій котел стоїть. Це місце там. Туз в мене живе, наш пес. Отаку я збудував за все літо, <laughs> можна так сказати, котельню. Прибудував до хліва. Складені дрова вже, труба стоїть, такі двері. Це в мене квіти жінки зібрав і теж ними палю. На день закидаю, вони горять то, що треба. Тримають температуру. Вона трошки вовковата, щось таке всяке. Це мене туз сюди забігає, мій пес. Десь немає його сьогодні.
Ось тут бочка в мене стоїть. Котел. Висить рибка, ще будемо докопчувати. Вона тут підв'ялиться, ще зараз ще шикарна риба, шикарна. Так, це минута, як то кажуть, відволіклися трохи. Тут дрова в мене зберігаються, ті, що я казав, ті колодки. Приношу це відерце, сюди засипаємо і все чудово. От електроніка працює 39. Робили мені це опалення, хто знає з нашого району, троє із ларца, одинакових з ліца. Трохи неправильно зробили тут, можна бачити, зробили, підв'язали і висить. Ну, можна було цю трубу сюди, то ж труба є, була і робили, можна було чуть далі продати і зробити сюди. Може, в планах колись переробимо. Поставили, і от може треба було прикріпити там знизу, вони теж поставили просто тупо. Ну, не нравиться мені, вони зробили. Гроші то взяли, а зробити так, як хочеться, не зробили. Так, тут понятно, бочка. Значить що, закидаємо, відкриваємо, там на ту сторону, виключаємо систему і відкриваємо. О, раз, о, бачите, я тільки розпалив, кинув там одну гілячечку, таку, о, таку до маленька жовтенька, можна сказати, попіл. І зараз будемо сюди закидати. Зараз самому неудобно, так двома руками. Так, засипали. Ось воно сюди так влізло. Це нормально, я ще зараз хочу кинути пару якихось чурбачків, бо зараз не вдома не буде. То щоб воно собі тут горіло, щоб я не бігав ні туди, ні сюди. От. Кинув це все, закрив, щоб тяги не було. От. Виключаємо. Раз, все, пішло. Працює. І тепер можна їхати, часа 2,5-3 свободно. Там трохи пару цих грубих колодочок кинув, це 100%. Так що ось так. Ось так палим, так виходить, так нам допомагає наш Арпал. Так, ось я через 2 часа приїхав. Тут на охрані, тут я вже заглянув сюди. Ось так.
Ось тільки жару осталося. Залишилося жару. Ось такого я кидав сюди. Туди наверх ще кинув дві такі колодочки. Ну, це не колодочка, це, бачите, воно, можна сказати, таке, як то для бджіл кидають в димар. Порох вже такий. Мочалка. І зараз закидаю цю штучку, кидаю наверх ще якусь, або навіть можу зараз. В принципі, я тут одну ложу сюди. Ну, щоб до 10 часов, за 4, хай до 10 часов воно собі там буде. Десь ще одну закину. І зараз закидаю цю штуку. Зараз покажу. Ось. Тако у мене залізла якраз ціла виварка сюди. Раз, ще кидаю наверх, хай собі там буде. О, закриваю шубера цього такого. І я зараз 16:12, а я поїхав десь в 2 часа. 2, 15, 12. Нажимаємо на 45 градусів на котлові вже. Працює мотор. І все, і опалення далі собі працює. Трошки розсипав, нічого страшного. Ось така ситуація. Так, ось така ситуація з котлом і з паливом. Значить що? Значить, що виходить? Що з арпальчиком у нас чітко. Прибрав територію, не треба їх було нікуди вивозити, ті гіляки. Побрізав, склав, знайшов час, порубав їх. І літо не простояли, осінню привіз, висипав десь себе тут на подвір'ї і все. І маєш собі дрова. Як то кажуть, сміттям палиш, і територія прибрана, і палити є чим. Так що арпал нормальна штука. Ну, ось таке в мене вийшло відео про мій котел, моє паливо, дрова, гілячки рубані. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.